Також у мене там було питання сьогодні стосовно умов в Англії, да, яку допомогу Англія предоставляє для українських біженців. Чесно говорячи, я не слідкую за цими оновленими правилами переїзду сюди і допомоги, яку вони предоставляють на сьогоднішній день. От. Але я можу сказати тільки те, що вам треба знайти спонсора, які вас приймуть до себе. Після того ви маєте отримати візу, приїхати і, дивлячись, в якій стороні Англії ви будете жити. Я живу на північному сході. Тут, наприклад, житло набагато дешевше, ніж там десь на півдні. Тому тут з цим набагато легше. І я отримала соціальне житло дуже швидко. І зараз живемо ми вже окремо від хостів. Як приїхали, ми отримували кожен з нас по 200 фунтів. Неважливо, скільки років там вашій дитині, хоч це буде дуже там один місяць дитині, але ви маєте все одно отримати. Не знаю на сьогоднішній день, чи платять ці 200 фунтів чи ні. І потім протягом місяця ви маєте оформити, якщо ви приїжджаєте з дітьми, то ви маєте оформити заявку до школи, потім бенефіти, чайлд бенефітс на дітей, потім універсальний кредит на себе. І що ще? Ну і в принципі все. Це такі основні моменти. І через місяць ви вже отримаєте цю державну допомогу. Це якби пособія по безроботі, це не тільки українцям, це і британцям всім платять, якщо у них низький дохід і якщо вони підходять по всім критеріям, щоб отримувати її. Повертати її не треба, але там знову ж таки треба дотримуватися правил. Якщо у вас, ну, наприклад, якщо у вас є на рахунку збереження більше 6 тисяч фунтів, ви маєте це повідомляти, і потім у вас вже універсальний кредит буде знижуватися. Ну, якщо ви вже назбирали грошей більше, ніж 16 тисяч або більше, то після цього вам вже повністю прекращають оплачувати універсальний кредит. Ну, якщо ви працюєте, там знову ж таки будуть перерахування. Чим більше ви отримуєте, звичайно, тим менше буде універсальний кредит, або взагалі його приберуть, не будуть виплачувати вам. Універсальний кредит на дитину, якщо я не помиляюсь, десь. Зараз, в принципі, я знайшла більш точні цифри по чайлд бенефітс і по універсальному кредиту. Це все можна знайти в інтернеті, особливо ось на сайті, як він називається?
Gov.uk. Я можу вам трішки показати і поперекладати, що тут вказано, що тут розповідається. Значить, Child Benefits. На дитину, якщо у вас на старшу дитину, або якщо у вас тільки одна дитина в сім'ї, то виплачується ось вже з 24 по 25 рік ось ця сума 25,60 на тиждень. Кожного тижня вам приходить Child Benefit. Якщо там на другу дитину і на третю, четверту, там уже на кожну дитину буде виплачуватися по 16 фунтів 95 пенсів. Тобто на кожну послідуючу дитину буде виплачуватися ось ця сума кожного тижня. Універсальний кредит. Якщо ви не працюєте, то ви будете отримувати такі суми. Якщо ви одинокі і вам менше ніж 25 років, то ось ця сума 311,68. Якщо ви одинокі, але вам більше за 25, то інша сума 393,45. Якщо ви живете з партнером і вам обом менше ніж 25, то на двоїх буде 489,23. Якщо ви живете з партнером і вам обом 25 або більше, то сума 617,60 на двоїх. Далі. Далі, ви, якщо у вас є діти, ви можете отримувати універсальний кредит на них. Тобто для дітей до 16 років включно, до 16 років включно ви будете отримувати кожного місяця цю допомогу. Або, якщо ваша дитина після того, як їй виповнилося 16 років, піде далі навчатися на якби full-time education, да, на повний день, це таке як A-level, потім BTEC, там в коледж кудись піде і буде у неї от full-time, якщо я не помиляюсь, то це має бути не менше 12. Ну, чомусь мені от здається, що я бачила саме цю цифру. Я не буду стверджувати, але мені здається, що це було не менше 12 годин на тиждень має бути навчання. Це вважається як full-time. І тоді вам буде виплачуватись, ну, будуть продовжувати виплачувати Universal Credit, універсальний кредит до 19 років. І тут написано, що ви отримуєте оцей універсальний кредит на дитину, тільки якщо Тільки на першу і на другу вашу дитину. Всі послідуючі діти, вони не враховуються, вони не будуть нічого, тобто на них ви нічого не будете отримувати. І знову ж таки, тут вар'їруються суми. Значить, ваша на першу дитину, да, на першу дитину ви отримуєте 333 фунти 33 копійки, якщо вона народилася перед 6 квітням 2017 року. І ви отримуєте ось цю суму, якщо вона народилася вже після 6 квітня 2017 року. І на другу дитину ви отримуєте ось цю суму. Так, тобто ви отримуєте на першу дитину і на другу. І ще раз говорю, що якщо у вас 3-4 дітей, то на третю і четверту дитину ви вже нічого не отримуєте. Ви отримуєте екстра гроші, якщо ваша дитина є з інвалідністю. Ну, знову ж таки, інвалідністю треба ще доказати. Мається на увазі саме тут в країні, я так думаю. Я з цим не стикалася, тому не буду нічого стверджувати. І тут написано, що вам ця допомога має бути виплачена, не дивлячись на те, скільки дітей ви маєте. Ви будете отримувати 156 фунтів 11 пенсів, якщо ваша дитина є з інвалідністю, і 487 фунтів 58 копійок, якщо ваша дитина, ну, така сильна в неї, дуже серйозна інвалідність. Ну, я не знаю, там, можливо, ходити не може. В общем, це все треба додатково десь читати цю інформацію. Ну і тут уже написано про Child Care Costs, тобто я в це, чесно говорячи, не вникала. Якщо ви хочете, можете зайти тут, почитати, перекласти. Тобто, якщо у вас маленька дитина і вам її треба здавати там в садочок або залишати на оці after school, да, breakfast clubs, after school care, holiday clubs, то ви можете здавати, там дається якась определенна кількість годин на тиждень, по-моєму, які будуть компенсуватися, оплата за них буде компенсуватися, а все, що вище, вам треба буде оплачувати самим. Написано, що, якби так вкратце скажу, що ці child care costs, вони виплачуються тільки при умові, що ви працюєте. Або якщо ви живете там з партнером або з чоловіком, то ви маєте вдвох працювати. От тільки тоді вам буде там щось компенсуватися. І це найбільша сума, яка може бути компенсована за кожен місяць. І це найбільша сума, яка може. Ага, це за одну дитину, а це найбільша сума за двох дітей або більше.
Чи можна прожити на ці гроші? Можна, якщо ви не оплачуєте комуналку. Якщо ви живете зі своїми спонсорами, і ви спонсорам нічого не платите, або там, можливо, комунальні трішки їм якби компенсуєте там від 50-100 фунтів, якщо вони вас просять це робити, то все одно на їжу, на мильно-рильне, на, скажімо так, на одяг якийсь основний, це все вам вистачить. Звичайно, якщо ви не будете сильно шикувати. Але, в принципі, на макаронах і картоплі ви теж не будете сидіти, ви будете купувати достатньо разнообразне харчування. У мене є відео, де я роблю закупки продуктів, наприклад, на тиждень на двоїх. Ви можете подивитися і сопоставити все. Якщо ви не працюєте, оце те, що ви будете отримувати. І вже дивлячись від вашої кваліфікації, дивлячись від вашого рівня мови,
Буде залежати, як швидко і в якій сфері ви знайдете роботу.
А якщо, в принципі, не брезгувати там низькокваліфікованою роботою, якщо здоров'я дозволяє, то цієї роботи тут повно. Її знайти можна там або посудомойкою йти працювати, або, я не знаю, там уборщицею кудись в готелі чи в якійсь компанії прибирати там офіси. Плата буде мінімальна за годину, це 11 фунтів, по-моєму, 44 пенси. Нижче вам не мають платити. Якщо ви доросла людина, то це мінімальна зарплатня за годину. От. Ну і порахуйте, якщо ви будете працювати, наприклад, full-time, порахуйте, скільки ви отримаєте. Потім вам треба вичесть податки. Податки сплачуються 20% від 12 750 фунтів, по-моєму, за рік. От якщо ви заробляєте менше цієї суми, то ви не оплачуєте податки. Якщо ви більше заробляєте, то до суми 12 750 фунтів ви податок не оплачуєте. Все, що свише, ви платите 20%. Так. Ну от і порахуйте, дивлячись, де ви хочете жити. Якщо десь ближче до півдня, там будуть відповідно ціни на житло вище.
І рахуйте, якщо ви одна, наприклад, і я думаю, знову ж таки, ближче до півдня і буде важче отримати соціальне житло. Тут у нас, наприклад, в нашому містечку або в містечках поряд на північному сході отримати соціальне житло достатньо легко. Всі, хто подавав, з тих людей, які я знаю, вони всі отримали соціальне житло. Там уже, ну, я вже не знаю, наскільки вони задоволені, яка якість. Моя квартира, у мене є відео про неї, не шикарне житло, так, але, в принципі, у кожного з нас, у моєї доньки кімната, у мене кімната і living room – це загальна кімната. Тобто у нас по українським міркам трьохкімнатна квартира. Все, що треба, є, але так, треба було витратити гроші на ковролин постелити і меблі. Ну, з цим всім нам допомогли наші хости. Наші хости і там інші люди. Ну, все одно я там за ковролин дещо платила. Тисячу, 1500 фунтів треба мати, щоб з цим всім оздобити квартиру. Ну, або будинок, не обов'язково квартиру, можуть і будинок дати. Так, що ще? Що ще я можу стосовно цього сказати? Ну і я не доказала, ніби, да, дивіться, де ви збираєтеся жити, і дивіться, чи ви зможете дозволити оплачувати житло. І знову ж таки, у кожному регіоні, якби county називається, council и виплачують різну суму для, якби різну суму housing benefits. Housing benefits, тобто це те, як вони допомагають вам оплачувати. Це тобто та сума, яку вам компенсують за оренду житла. Наприклад, у нас це 470 фунтів на місяць. Вони нам компенсують 470, можуть компенсувати 470 фунтів. Знову ж таки, це не усім підряд, це дивлячись від ваших доходів. Чим вищі доходи, тим менша компенсація, або взагалі не буде ніякої компенсації. В інших county може бути вища сума. Я знаю, там десь під Лондоном ніби і по тисячі платять, ну там же і житло від 1500, мабуть. Так що якось так. І стосовно комуналки саме тут, в цьому місті, тому що, знову ж таки, вона може відрізнятися, ціна за воду може відрізнятися. Ми платимо, зараз трішки подорожало через рік, 38 фунтів за місяць. За світло і газ я плачу у літні місяці десь 115 зараз.
Інтернет у мене 33 фунти на місяць. В зимові місяці сума за електрику і газ буде більше. Це вже дивлячись від того, наскільки ви будете включати опалення. Я достатньо економним користувалася там одну-дві години зранку, одну-дві години з вечора. Все. І я оплачувала 160 фунтів, по-моєму, 180 фунтів. Ну, зараз ціни, по-моєму, трішки підвищилися, тому, відповідно, буду платити більше. Звичайно, що у великих містах більші можливості. Тому дивіться, де вам краще жити. Ну і взагалі, де ви хостів знайдете. Правильно? Тому що зараз їх набагато менше стало, набагато менше. Важче знайти. Але все одно люди приїздять, знаходять якось. Коли будете обирати місце проживання, якщо у вас є діти, то дивіться рейтинг школ. Це теж дуже важливо, щоб діти отримали нормальну освіту, ну і щоб ставлення до дітей було хорошим. Як вчителів, так і дітей. Так що, якщо якісь будуть іще питання, то задавайте, будь ласка.